Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! І сьогодні ми поговоримо про Ханукію. Що це взагалі таке, з чим її їдять і все таке. Ханукія з'явилася разом із самим святом Ханука, встановленим у другому столітті до нашої ери, на честь очищення Єрусалимського храму Маккавеями та дива з олією, коли одного глечика вистачило на вісім днів, що символізує перемогу світла над темрявою. Ця традиція запалення дев'яти свічок на честь цього чуда стала головним символом свята, що триває вісім <clears throat> днів. Власне, саме походження – це повстання Маккавеїв проти сирійсько-грецьких загарбників у сто шістдесят четвертому році до нашої ери. Подія, що надихнула, це от після звільнення храму знайшли лише один глечик освяченої олії, якої вистачило аж на вісім днів, поки готували нову. Ханукія – це такий спеціальний світильник, <clears throat> менора, що називають, з дев'ятьма місцями для свічок. Вісім для днів дива і одна допоміжна шамаш служка. Суть свята символізує перемогу світла, віри та духовної стійкості над темрявою та утисками. І мене от часто питають, а як я відношусь до цього, ну, <clears throat> а як, власне, можна відноситися до а, символу перемоги світла, віри та духовної стійкості над темрявою та утисками, символ перемоги трудящихся над оцими сирійсько-грецькими угнітателями, звичайно, добре я відношусь. Однак я от дивлюсь, що у всіх соцмережах просто відбувається такий масовий розрив афідронів наших е, прекрасних вкраїнчиків православних, котрі кричать, що ми ж такі там правовірні православні, правильно православні, а от оці, знаєте, там євреї, вони приходять і кругом свої оці хануки розставляють. І коли я на своїй сторінці розмістив інформацію, що у будинку уряду України запалили ханукальну менору, наша прекрасна землячка з Чернігівщини Юлія Свириденко, от щось у нас скільки не було прем'єрок, всі вони Юлі, я не знаю, з чим це пов'язано. Ну і от наша прекрасна Юлія Свириденко разом із рабином Мейером Стемблером та представниками єврейської спільноти України долучилися до традиції. От. І Ханука – це день перемоги, світла над темрявою, як ми вже казали, і його значення особливо відчутне у час, коли ми боремось за свободу, правду і світло. Звільнення країни від ворога та відновлення – це подвиг наших воїнів і щоденна праця мільйонів. Це написала наша прекрасна прем'єрка Юля. І тут мені <laughs> почали накидувати різні такі коментарі. Наприклад, якийсь пан Юрій написав: ну таки гарант же їхній одновірець.
Хотілося б спитати у пана Юрія, а за кого він голосував на останніх виборах, і невже е, е, ті, хто голосував за нашого гаранта, їх якось змусили, можливо, їм стволи приставили до скроні, можливо, взяли в заручники їхніх дітей, там, родичів і сказали, що якщо ви за цю людину не проголосуєте, то ми будемо присилати вам по одному пальцю, там відрізаємо. Та ні. Це був абсолютно такий зрячий вольовий крок нашого народу. І мене <clears throat> трошечки, знаєте, от вкурвлює наше таке лицемірство, якесь фантастичне, як російською нездешнє лицемерие. От піти одноголосно вибрати людину, а потім поливати цю людину лайніцом. І ще мене, знаєте, вкурвлює те, що виявляється, що у нас теж є ханукія, у нас теж є своя мінора. І у нас, наприклад, в храмі щонеділі ми запалюємо цю хануку мінору а, о дев'ятій годині, до речі, запрошую всіх щонеділі о дев'ятій на запалення хануки мінори. Це не тільки от в ці дні вісім днів, а взагалі от і зимою, і навесні, і восени, і літом відбувається круглогодично, круглий рік. Однак чомусь, ну, не так-то багато людей і приходить. Ну, там до нас от десь так людей двадцять в кращому випадку заявиться, і це і то прекрасно. Хотілося б, знаєте, оцих всіх людей, котрі пишуть і поливають лайном оці хануки мінори, в коментарях бачити їх у себе. Якщо ви так ненавидите ці хануки мінори, ну у вас же є своя, ви ж православні, да, так у вас є своя православна ханука мінора. Милості просим, приходьте сюди. Ні. І сам не гам, і чужому не дам, і от якась у нас дивна така національна риса характеру. Ну, а ми поговоримо, ну, порівняємо, власне, церковний, у нас, у наша ханука мінора називається семисвічником. Так от, <clears throat> церковний семисвічник православний, єврейська мінора, ханука, чи це те саме, чи різне, і які спільні коріння? А християнський семисвічник – це церковний атрибут, що символізує сім дарів Святого Духа: мудрість, розум, рада, мужність, знання, благочестя і страх Божий. Ой, та сім церковних таїнств, а також світло Христове, що несе благодать і вказує на повноту божественної благодаті. Його коріння сягає <clears throat> старозавітньої мінори, золотого світильника, заповіданого Моїсею. У храмах він може бути напрестольним, біля престолу або запрестольним. Ну, у нас напрестольний. Часто трактується як символ дерева життя і є невід'ємним елементом богослужіння, що освітлює шлях до спасіння вірян. <clears throat> Символічне значення. Сім дарів Святого Духа. Кожна свічка представляє один із дарів, що сходять на віруючих, щоб ви знали, до речі. Сім таїнств церкви – це світло божественної благодаті, що дарується через таїнство. Світло Христове – це символ Ісуса Христа як світло світу, що розсіює пітьму. Повнота і досконалість, число сім знаменує досконалість і божественну повноту. Дерево життя, запрестольний семисвічник, символізує райське дерево життя як шлях до вічності. <clears throat> Такий маленький лікбез. Походження в християнське, тобто юдейське коріння прийняте у юдеїв, де менора була головним символом у скинії та храмі. Отак-то. Юдейське коріння прийняте ще раз у євреїв, де менора була головним символом у скинії та у храмі. Видіння Іоанна Богослова. Використання семи свічок у новозавітніх храмах пов'язуються з видінням апостола Іоанна про сім світильників. Ну, ханукальна менора або ханукія, або просто ханукальний світильник, на відміну від нашого світильника, це спеціальний світильник з дев'ятьма гілками, вісім основних, плюс дев'ята шамаш допоміжна, яка, які використовуються під час єврейського свята Хануки, свято світла. На честь чуда освячення Єрусалимського храму, коли олії вистачило на вісім днів, хоча, ну, ми про це розповідали, хоча мало вистачити лише на один. Ну і вісім свічок символізують ці дні, а шамаш, тобто помічник, свічка, якою запалюють інші вогні, зазвичай зліва направо, додаючи по одній щовечора. Ключові особливості. дев'ять свічок. На відміну від семигілкової храмової мінори, Ханукія має дев'ять гілок. Символізм. Світло Ханукії символізує перемогу добра над злом та духовну стійкість. Як бачите, нічого поганого тут нема. Що може бути поганого в тому, щоб е, в символі перемоги добра над злом і духовна стійкість? Я думаю, нічого поганого тут нема. Ну, а сам ритуал: щовечора запалюють нову свічку зліва направо, починаючи з однієї до восьми свічок у останній день. Розміщують ханукію, ставлять на підвіконні або біля входу у будинок, щоб оприлюднити чудо. Для чого використовується нагадування про чудо з олією, що горіло вісім днів, це ми вже в третій раз кажемо. Символ надії та єдності під час темних часів, священний вогонь для молитви, а не для практичних справ. Тобто, як бачимо, це прекрасний такий абсолютно символ, який точно такий же символ є і у нас свій, ще раз пак і пак і кажу, в храмі нашому православному у нас він стоїть на престолі, цей семисвічник Ханука Менора.
І е, замість того, щоб критикувати і писати різне лайно в соцмережах, я запрошую вас прийти і участь, е, прийняти участь в запаленні цієї от нашої мінори. І на сам кінець я вам зацитую Євангелію від Іоанна, глава десять, вірш двадцять два двадцять три. Настало тоді в Єрусалимі свято оновлення, тобто Ханука, була зима. І ходив Ісус у храмі у притворі Соломонові. Тобто це свято описано в Євангелії, і в цьому святі приймав участь Господь наш Ісус Христос. Ну, якось отак. Миру нам, добра, щастя, здоров'я, світла, перемоги над темрявою і, е, надіюсь, до наступних зустрічей.